Вітання, друзі, з сонячного Львова. Саме сьогодні на прекрасній арені Львів Інгулець на номінально домашньому стадіоні сьогодні на арені Львів приймає Рух Львів. Прекрасний поєдинок, друзі, на нас очікує. Безумовно, гості з Петрового, а сьогодні вони господарі, хочуть реабілітуватися за поразку в першому колі, коли, нагадаю, Рух вдома розбив команду Василя Кобіна з рахунком п'ять нуль. Але в той же час сьогодні на цей поєдинок в хорошому настрої сьогодні приїхали до нас е, гості з Петрового, і вони точно захочуть реабілітуватися за ту е, поразку. Запрошуємо до нашої студії Василя Васильовича Кобіна, головного тренера команди «Інгулець». Петрове, е, Василь Васильович, добрий день найперше. Це такий подарунок у нас сьогодні для е, вболівальників, так, для вболівальниць насамперед, що ми організовуємо таку студію тут безпосередньо зі стадіону. Цей поєдинок сьогодні закриває тур, закриває двадцятий тур. дев'ята та шістнадцята команда зустрічаються. До вас найперше запитання. Команда в минулому турі перемогла Кривбас. Наробили шуму достатньо. З яким настроєм приїхали до Львова на цей поєдинок?
Ну, по-перше, доброго дня всім, всіх жінок, матерей. Вітаю з восьмим березня і хочу побажати всім успіху, здоров'я і саме головне миру. Що стосується самої гри, для нас це вже історія. Але ми приїхали у Львів за перемогою, вона нам потрібна.
Ми впевнені в своїх силах і будемо робити, намагатись робити все для того, щоб сьогодні поїхати додому з перемогою.
Давайте найперше повернемося до попередньої зустрічі. Безумовно, прекрасний настрій у хлопців, у вас був. За рахунок чого вдалося перемогти Кривбас і як провели ось цей проміжок між двома матчами ось цей час?
Ну, те, що нам вдалося перемогти, це показує те, що команда змінилась в хорошому сенсі. Команда стала більш впевненіша в своїх силах, команда стала більш амбіційною, команда стала молодшою, і ця молодь хоче перемагати. Вони хочуть рухатись вгору, вони хочуть покращити свої якості, і за рахунок цього мені здається, що ми в цьому плані стали більш якіснішими, і воно і показує в матчах. Дійсно, ми хочемо так рухатись і дати дорогу молодим хлопцям, щоб вони показували свої якості. Ми цей шлях вибрали, і, як на мою думку, це з тих шляхів, який у нас був, я вважаю, це самий вірний шлях. І те, що ми бачили в грі проти Кривбасу, починає давати свої плоди.
Василь Васильович, ви от одразу згадали про молодих гравців, достатньо їх в стартовому складі. Давайте перейдемо до стартових складів. Насамперед, давайте розпочнемо з вашої команди. Ви, наскільки я розумію, ви не дивуєте, так? Немає особливих таких несподіванок. Чи на чому ви акцентуєте і чи в якій готовності підходять ці гравці до сьогоднішнього матчу?
Ну, що стосується вибору стартового складу на сьогоднішній матч, вчора вечором на передігровому тренуванні у мене було вагання, тому що всі хлопці дуже добре працювали в недільному циклі, і дуже важко було вибрати, вибрати стартовий склад, тому що всі були, всі були в хороших кондиціях. Але вибір зроблено, виходять ті гравці, на яких ми зробили ставку. І надіємося, що ці гравці, плюс гравці, яких ми залишили на заміні, вийдуть і додавлять сьогодні хороших емоцій, хороших дій і, звісно, креативу, тому що футбол – це голи, і в цьому плані стратегія десь на цей матч була така.
Пане тренере, давайте трошки по персоналіях. Пушкарьов, Бенедюк, Катрич, ну і, звичайно ж, Паламарчук, одні з лідерів команди. Як вони до цієї зустрічі, в якій готовності приходять, от саме ці люди підходять?
Ну, те, що, знову ж таки, повертаючись до тренувального процесу, Психологічно ми готові. Психологічно команда дуже добре відпрацювала і, як мені здалося, всі готові до сьогоднішнього поєдинку. Але сама гра покаже, тому що в грі відбуваються такі моменти, де команда почуває певність в своїх силах, вона психологічно почуває себе дуже добре. Але є такі моменти, де команді потрібно просто перетерпіти якісь моменти, щоб знову повернутися в ту гру, знайти там свою гру. Такі моменти дійсно вони будуть в грі. Саме головне, щоб гравці, які постарші, які подосвідченіші, вони змогли направити саму гру в то русло, в яке нам потрібно.
Я впевнений, ви вже ознайомилися з складом руху, чи побачили якісь несподіванки, чи взагалі очікуєте на якісь сюрпризи від Віталія Юрійовича Пономарьова?
Ну, е, нічого такого нового е, е, не, не, немає. І е, що я можу сказати? Е, мені подобається те, що певна, певна кількість гравців покинула команду. А гра команди не змінилася. Це я можу тільки підкреслити роботу головного тренера, тому що команда грає той футбол, який вона продовжує грати той футбол, який вона грала. Нічого не змінилося. Ті матчі, які відбулися, я рахую, що рух програв не по грі, десь не вистачило їм вдачі. Але я вважаю, в них все попереду. Команда грає той футбол, в принципі, яка вона і грала. Несподіванок ніяких немає. Ми готувалися до таких, да, деякі гравці вийшли з перших хвилин, але це було прогнозовано, і ми на це, звісно, розраховували, що такі гравці можуть з'явитися в стартовому складі.
Давайте повернемося до матчу першого колу. нуль п'ять поразка за всіма статтями. Практично тоді була одна з найпровальніших ваших зустрічей. Що взагалі ви не хотіли побачити сьогодні і що тоді трапилося, от так, якщо можна коротко?
Е, так, дійсно, прикра поразка, але ми е, про цю поразку вже, це вже давно історичний момент, і він е, сьогодні ніяк не має е, влияти на саму гру. Е, це вже історія. Ми про це взагалі не думаємо. Ми їхали сюди, до Львову, на гру, і навіть ці питання ніхто не піднімався, що ми тут прийдемо, наше завдання буде якась реабілітація, що ми повинні зараз піддаватися емоціям. Ні, ми готуємося, готуємося по тому плану, який в нас є, і розраховуємо на те, що нам сьогодні просто вдасться змінити деякі речі і добитися того результату, який нам потрібен.
По схемі, так, наскільки ми знаємо про те, що Віталій Юрійович Пономарьов в останніх поєдинках вже багатьох грає з трьома центральними. Чи для вас це якось створює труднощі, чи якось особливо готувалися безпосередньо навіть до такої схеми?
Ну, якщо брати дійсно в чемпіонаті зараз, якщо брати стартові три тури, які команди відіграли, В другому колі, то рух, рух тільки грає в цій структурі. Я вважаю, це хороша структура, вона може створити певні моменти, але все залежить, як будуть реагувати гравці на ці всі процеси, які будуть відбуватися безпосередньо на футбольному полі. Тому що ти можеш все розказати, все відтренувати, але гравці будуть прийняти рішення, вони будуть грати в обороні, атакувати, і, і дуже багато буде залежати від їхніх рішень. Структура сама мені подобається, вона, вона агресивна, вона достатньо е, збалансована, і тут, е, я думаю, це право футбольного клубу «Рух» е, грати по такій схемі.
У Русі достатньо новачків, троє з них в старті. Чи ви проговорювали зі своїми гравцями десь те, що можуть вийти нові гравці? І ви от казали на передматчевому коментарі про те, що рух, ймовірно, навіть, можливо, став сильнішим. На ваш погляд, як ви проаналізуєте?
Е, я можу сказати тільки одне, що не став слабішим, це однозначно. Чи став він сильнішим? Я вважаю, що команда, знову ж таки, хочу повторитись, команди нічого не змінилось. Команда продовжує грати в той агресивний футбол, багато боротьби, багато вертикальної гри, багато перехідної фази, хороші стандартні положення. Нічого не змінилось, команда проводить рівний чемпіонат. Одне, що десь результат хромає, так команда, я не бачу, що вона стала слабша. Тому що коли робилися кроки по гравцях, я думаю, і керівництво, і головний тренер розуміли, що в них є гравці, які можуть замінити цих.
Насправді не залишається небагато часу, але ще хочеться вас запитати, от команду вже практично поховали. Наскільки, як це психологічно впливає? Команда зараз виконує в деякій ролі роль Минаю минулого року, небайдужої для вас команди. Як це впливає на хлопців, на вас? Чи ви не звертаєте на це увагу?
Ми не звертаємо на це увагу, і ми, це наша сила в тому, що ми впевнені в собі. Це раз. Багато змін прийшли, ще раз хочу підтвердити той факт, що прийшли молоді хлопці із іншими амбіціями, з іншими планами на майбутнє. І мені це подобається як головному тренеру. Я бачу, що ці гравці хочуть змінити те, що відбувалося безпосередньо в першому колі. І ці гравці хочуть про себе заявити. І я надіюсь на те, що і все зроблю для того, щоб їм допомогти в цьому. Надіюсь, що ці гравці рано чи пізно заявлять про себе на всю країну і допоможуть іще багато років українському футболу.
Останнє запитання, таке збірне. Що каже президент взагалі на результати команди і на останні успішні результати? Ну, напередодні президента було день народження е, Олександра Поворознюка. Що сказали взагалі, що привітали, як привітала команда?
Команда привітала президентом, подарувала м'яч, підписаний цим поколінням гравців Інгульця. Президент віддячив команду за перемогу проти Кривбасу, побажав успіху і Звісно, що він вірить. Він вірить в те, що ми робимо, і він вірить в команду, що команда, ця команда може змінити хід турнірної таблиці.
Василь Васильовичу, дякую вам дуже за розмову. Вдалої гри вам сьогодні.
Дякую.
Друзі, Василь Васильович Кобін, наставник команди, почули е, саме його думки щодо цієї зустрічі. Запрошуємо до нашої імпровізованої студії Марка Сапуги. Марко, добрий день.
Добрий день.
Е, ти зараз проходиш процес відновлення. Давай найперше е, розпочнемо з цього. Як ви почуваєтеся зараз загалом? Як проходить відновлення? Коли можна вас, вас буде побачити на футбольному полі, бо багатьох це цікавить?
Та, дякую, що запросили. Зараз відновлення проходить добре, я себе почуваю добре. А коли вже побачимось на полі, це вже, чесно, не від... я буду робити, що якнайшвидше, але я буду вже прислухатись лікарів, і коли дозволять, я буду готовий. Я вже дуже скучаю за футболом, але таке життя зараз, я проходжу реабілітацію, я хочу вже дуже повернутися на футбольне поле.
Трошки розкажи, будь ласка, бо був кубковий поєдинок з Карпатами, коли ти вийшов на поле, коли практично відіграв тоді в другому таймі і після того знову вибув. Дай трохи, дайте трохи роз'яснення саме вболівальникам, що трапилося тоді.
Ну, після гри в мене на другий день почав дискомфорт бути в коліні. Зробили обстеження і виявилося, що треба переробити буде операцію.
Зрозуміло. Як хлопці підтримують вас взагалі зараз? Я знаю про те, що ви і на матчах часто, і на тренуваннях, і на базі завжди спілкуєтесь.
Та, хочу дуже всім подякувати, всьому клубу, бо дуже велика підтримка для мене від хлопців, від керівництва. І кажу, це дуже допомагає мені, і я кажу, дуже вже хочу повернутися на футбольне поле.
Давайте перейдемо до сьогоднішнього поєдинку. Практично можемо говорити в першому колі. Дуже впевнено рух тоді здолав Інгулець п'ять нуль. Е, як ви вбачаєте, якою буде сьогодні гра і чи Інгулець підходить вже кардинально іншим, на ваш погляд?
Ну, можливо, так, бо вони минулу гру виграли, ми, на жаль, програли, але я думаю, що сьогодні буде цікава гра. Але думаю, що хлопці сьогодні будуть дуже сконцентровані і будуть сьогодні здобути перемогу. Я надію, що у нас це вийде.
Якщо говорити взагалі про склад команди, от якраз перед нами зараз склад руху, е, дозвольте вас запитати найперше, чи дивує вас взагалі поява когось з футболістів, чи десь передбачувана одинадцятка від Віталія Пономарьова?
Ну, це вже вирішує тренерський штаб, хто як тренується, підбирають, хто може грати зараз на, на цю хвилину проти цього суперника. Я думаю, що це тренерський склад зробив все правильно, кого сьогодні виставив. Я думаю, хлопці дадуть бій, щоб перемогти.
Безпосередньо десь ближче до вашої позиції сьогодні виходить Рябов, Горін, які е, прийшли оце взимку. Яку характеристику цим гравцям ви можете дати, їхні сильні сторони насамперед?
Ну, це хороші футболісти, які, думаю, будуть допомагати нашій команді. Так, вони Недавно прийшли в нашу команду, можливо, їй ще потрібен час, щоб вони адаптувалися, але я думаю, що тренерський штаб їх би просто зараз не виставляв вдвох всередину. Є і Підгурський на заміні, Едсон, які вже знають наш стиль гри. Я думаю, що вони готові і будуть показувати результат на полі.
Тобто, чи можемо зрозуміти, що це для вас певною несподіванкою такою стало?
Ні, ну, можливо, так, але кажу, тренери бачать, хто на тренуванні краще виглядає і на кого вони на цю гру розраховували, і вони зробили цей вибір.
У вас є велика кількість новачків команди. Що от ви, як один з найдосвідченіших гравців, капітан команди, можете їм порадити взагалі? І що можна порадити новачкам команді зазвичай, от на ваш погляд?
Це, не знаю, думаю, що вони вже адаптацію пройшли, вже пройшли з нами і тренувальний збір, може комусь треба і довше часу, але хлопці добре влились в колектив, ми їх підтримуємо, підказуємо, якщо щось не розуміють, тренери їм теж допомагають і думаю, в них все вийде.
Команда не зовсім вдало розпочала весняну частину, хоча от матч з Зорею багатьом сподобався, та як в атаці грали. Як це психологічно впливає? От ви спілкуєтеся з хлопцями, ці дві поразки на старті, як вони впливають взагалі?
Ну, звичайно, ми на перші дві гри пропустили такі на перших хвилинах голи, зразу десь, може, не були сконцентровані, але я кажу, сьогодні я думаю, що хлопці вийдуть сконцентровані, не пропустять, думаю, швидкий гол і треба сьогодні тільки перемога.
От команда не вперше вже в таких непростих ситуаціях, як ви колись вибиралися, от коли двічі, двічі поспіль були не зовсім вдалі результати, як вибиралися? Можливо, такий рецепт від вас.
Ні, ну ми, кажу, ми виходимо на кожну гру, ми хочемо перемагати завжди, але це футбол, і ми, кажу, думаю, що сьогодні хлопці покажуть все на полі, дадуть агресію, хороший футбол буде від них і здобудуть три очка.
Марко, дозвольте вас теж запитати загалом про ситуацію в турнірці. Можливо, дивує якась команда для вас в весняній частині. Хтось дуже вдало зараз виглядає, я впевнений, що ви слідкуєте взагалі за чемпіонатом України, за всіма матчами.
Ні, ну так, кажу, Інгулець зараз обіграв Кривбас, також Верес дві перші гри виграв, зараз, на жаль, програв лівому берегу, але кажу, внизу турнірної таблиці, думаю, буде до кінця сезону боротьба. І кажу, зараз нема кого прогнозувати, хто вилетить, хто залишиться, буде, думаю, до кінця цікаво.
Ви кажете, на жаль, то може маєте якусь симпатію трохи до Вереса.
Та ні, <laughs> ні до кого немає, чесно, симпатії.
Можливо, хтось з команд, з гравців дивує, навпаки, що от після зими їм важко. І взагалі, як це командам от входити в весняну частину, які можуть бути зазвичай сюрпризи? До чого потрібно бути готовим?
Та й, чесно, навіть, щоб так хтось здивував, то нема такого, кажу, це футбол, може хтось переїхав більш, <laughs> не знаю, чи розслаблений, хтось зі зборів думав, що легко обі- будуть обігрувати ті команди, що внизу знаходяться, але кажу, в нашому чемпіонаті всі виходять і б'ються за результат, і тому я думаю, що до кінця буде Дуже напружено.
Якщо говорити про сьогоднішню зустріч, переходимо вже до, до завершення нашої розмови. За рахунок чого Рух сьогодні може здолати Інгулець і які сюрпризи, на ваш погляд, готує Віталій Юрійович Пономарьов для команди суперника?
Ну, сюрпризів я не знаю, бо я зараз не знаходжусь на тренувальному процесі, але бачу, як вони тренуються. В теоретичних заняттях, думаю, тренери вказали на якісь якості, які ми можемо сьогодні за рахунок чого обіграти Інгулець. І я надіюсь, кажу, я сьогодні буду дуже вболівати за хлопців, як завжди. Це роблю і кажу, буду сам переживати, бо на трибунах важче дивитися, ніж ти граєш на полі. І тому кажу, хочу, щоб сьогодні хлопці дуже перемогли.
Що скажете хлопцям? От вони вже після гри зможуть подивитися ваш десь спіч, так, капітанський такий, напередодні цього поєдинку для хлопців на завершення.
Ну, кажу, щоб вони були впевнені в своїх силах всі, один за одного на полі були і догравали всі моменти до кінця і до останньої хвилини. І я надію, що сьогодні хлопці переможуть.
Дякую дуже вам. Гарного перегляду і успіху вашій команді.
Дякую вам, гарно.
Марко Сапуга, капітан команди «Рух». Багато ми з ним поспілкувалися, багато обговорили і щодо сьогоднішньої зустрічі, і взагалі щодо поєдинків в чемпіонаті. Друзі, нагадуємо, VBET Ukraine Premium, спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші. У нас за кілька миттєвостей розпочинається зустріч Інгулець «Рух». Насправді дуже цікавий поєдинок буде. Подарували ми для вас такий подарунок, створили, так? Студія зі стадіону. Обов'язково насипте лайків, коментарів в цій трансляції і дивіться цей поєдинок, отримуйте насолоду.